Україна планує збільшити інтенсивність своїх ударів по об'єктах у глибокому тилу Росії. Про це заявив начальник штабу оборони Великої Британії адмірал Тоні Радакін.
Столтенберг анонсировал в том числе и возможность передачи Украине дальнобойных систем оружия. Одновременно генсек НАТО заявил, что НАТО понимает и считает обоснованным нанесение дальних ракетных ударов Украины с использованием высокоточного оружия по целям в глубине России.
Вашингтон з метою якісного посилення України дав згоду на передачу ракет «Атакамс», таємно передавши першу партію ще на початку квітня. А тепер надасть ще великі партії цих далекобійних та потужних ракет. Адмірал Радакін переконаний, що це змінить ситуацію. Причому він не сумнівається і у подальших українських атаках та диверсіях на російських військових об'єктах. Оскільки Україна зараз отримає більше можливостей для ведення далекого бою, її здатність продовжувати все більше глибоких операцій на російській території стане характерною рисою цієї війни, підкреслив адмірал. Він також наголосив, що українські атаки по Росії мають надзвичайно великий ефект.
Ми вирішуємо зараз питання оперативне, це те, що потрібно зараз вкрай швидко забезпечити нашим військовим. І перший пакет допомоги від США і від Британії частково так само, вони саме про це, про те, що необхідно дуже швидко доставити на фронт, аби найближчим часом це вже допомагало зупиняти ворога і наносити йому максимальні втрати, і збивати темп цих атак. Другий момент, він стосується середньострокових і довгострокових перспектив. Що стосується шести мільярдів, про які ви зазначили, які мають бути оголошені під час Рамштайну, це якраз більше середньострокова перспектива. Адже це кошти на контракти, які будуть укладені, і зброя, яка буде вироблятися. Тобто це не та, яка піде зараз зі складів, і ми її отримаємо дуже швидко, а це та зброя, яку ми можемо, наприклад, отримати і в дві тисячі двадцять п'ятому році. Треба розуміти це так, тому що, знову ж таки, зараз загалом американська промисловість збільшується, снаряди, виробництво снарядів збільшують в три-чотири рази на рік, і щонайменше сто тисяч снарядів США, тільки США планують виробляти вже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз вони виробляють близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч, це щоб було зрозуміло як обсяги, плюс Європа. І зараз фактично ось той період, коли закладається дуже багато, Європейський Союз закладає, США в майбутнє, яке стане більше відчутне саме з дві тисячі двадцять п'ятого року, коли пік виробництва буде зростати.
Угу.
Ось цей пакет допомоги, він про те, щоб триматися, про те, щоб не дати полум'ю розповзтись і про те, щоб, ну, його намагатися гасити тими засобами, які є. А в майбутньому це вже те, що має дати нам змогу остаточно погасити цю пожежу.
Нічого дивного, війна трансформується, змінюються технології, змінюються підходи, роль танків змінюється. Танки вже не відіграють тієї ролі, яка на неї, яка їм відводилась і на яку покладались. Зараз утилізуються і російські танки дуже швидко, і вони, зрештою, від них відмовляться. Ну, можливо, і ні, тому що вони все ще хочуть повоювати в Другу світову. Ну, якщо вони так хочуть, нехай воюють. Я думаю, що це для нас і непогано. Нехай воюють танками, більше танків буде знищено. І більше них буде знищено їх. Танки, просто переглядається роль танків. Танки вразливі, будь-яка зброя вразлива. За допомогою тих засобів ураження, які зараз активно використовуються, тих же самих дронів. Відповідно, це неодмінно змусить переглянути підходи до використання а, сухопутної складової тієї техніки, яка може бути, ну, наприклад, техніка, яка буде фактично вже застосовуватися, і техніка буде а, з ребами. Тобто будуть їхати машини, буде їхати будь-яка техніка гусенична, колісна, вона буде керуватися людьми, вона буде керуватися дистанційно, що теж, до речі, зараз на Заході всі працюють над розробкою саме дистанційних машин, які працюють на ей ай, штучному інтелекті. Там є, правда, нюанси, як вберегтися від Friendly Fire, його ніяк не можуть вирішити, але ну, всі працюють над цим. Неважливо, ким буде керуватись, але це буде система, це буде машина, яка буде їхати з ребом, встановленим в якомусь місці цієї машини. Це вже реалії, які потрібно враховувати. По броні так само, по якостях.
Угу.
Буде переглядатися, як і роль танка буде переглядатися, змінюватися в ході цієї війни. Нас чекає трансформація. Ми просто її зараз переживаємо. Зараз просто на своїх очах. У нас як в Першій світовій, коли дуже багато технологій почало з'являтися раніше небачених. І авіація, і танки, зрештою, ті ж самі, про які ми говоримо, які британці привезли на поля боїв, великі такі жахливі на початках, які всі лякали, але не були такими надійними.
Так, але виходить якась така дивна річ, тобто в е, дуже високотехнологічні процеси були закладені до розробки броні і інших тактичних параметрів цих танків.
І
І виходить, що цей високотехнологічний науково-ємний процес програє звичайному сараю, ну цей сарай-мангал, ці, ви ж бачили ці е, російські танки. Виходить, що деградація, а не е, технічна інновація зараз на полі бою виграє.
мангал – це не панацея. Ні, ні, немає панацеї. Мангал не рятує і не врятує. І ось ці жахіття теж не врятують. Рано чи пізно і проти цього буде інструмент. Це ж від безвиході. Це ж вже просто від безвиході, що треба використати, і ці сараї вони дійсно використовують а, на ходу. Справа в тому, що якщо ми говоримо про а, технологічність і про рішення, розумієте, так часто буває, Що не обов'язково високотехнологічність означає дорівнює перемога і дорівнює ефективність. Не, не завжди це може означати, не завжди це може екстраполюватися. Інакше б тоді, інакше б тоді за такої переваги Радянський Союз і Сполучені Штати виграли б війну в Афганістані повноцінно, остаточно. Інакше б тоді Саудівська Аравія, маючи на озброєнні із Арабськими Еміратами надсучасну американську зброю, перемогла би хуситів в Ємені, і хусити б зараз не кошмарили в Аденській затоці весь цивілізований світ, торговельні флот, торговельний флот і кораблі їхні. Тому це все нюанси, які виникають під час ведення бойових дій.
Угу.
Вони, вони такі. Ну, це просто технологічний перехід, трансформація, яка змінюється. Нам багато в чому це на користь, тому що, як виявилося, саме застосування дронів дало можливість українським силам зупинити ворога, не дати їм активно просунутися, поки ми чекали американської допомоги, і виграти такий важливий час.
Щодо танків, то ми бачимо, нам Юрій Федоренко раніше трошки розповідав сьогодні в етері, що фактично вони все, що десь там ми понищили, підбили, намагаються забрати, щоб десь ремонтувати, але теж відомо, що оту західну техніку, яку нам в Україну надіслали в якості допомоги, підтримки, те, що окупантам вдалося захопити, вони зараз стягують все до столиці, до Москви. Вони готуються до цього величезного свого, не знаю, як навіть це назвати, збіговиська, щоби, щоби продемонструвати от всю свою могутність.
Побєдобєсія буде в них.
З однієї сторони сарай на, коле... на гусеницях, з іншої сторони вони хочуть продемонструвати свою силу в такий спосіб, що от е, кілька десятків зразків західної техніки привезли в Москву і будуть тішитися, що ось ми змогли це понищити.
Особливо їм важливо німецьку техніку, вони дуже хочуть німецьку саме на Побєдобєсія, на Красну площу.
Ну, а це треба називати, Путін же ж говорить про Захід, бал вампірів. Так от насправді шабаш і бал вампірів – це в Росії якраз на дев'яте травня. І от сатанінський шабаш як завгодно називати, тому що насправді це в них. Ну, що стосується того, що буде техніка, ну так, продемонструвати, що дивіться, зараз ми маємо перевагу, ми там знищили, ми змогли захопити, і так буде з усіма. Абсолютно пропагандистські акції, зрозуміла мета, гуртувати довкола цього, підняти знову ж таки лозунги на Берлін, кудись там ще, а, значить, екзальтованих, екзальтовану цю публіку заряджати. Ну, це абсолютно в дусі тоталітарного режиму. Тобто давати, давати максимально видовищ, особливо тоталітарних таких фашистських режимів, яким є російський на сьогоднішній день, путінський, нічого нового. Пропагандистська акція для там населення на Росії, вона нічого не буде мати, скажімо, з точки зору якогось впливу на Захід чи з точки зору впливу на Україну.